Ні.
Бігом, бігом, бігом.
Які взятки? Не взятки.
Каржинський платить Ігорю Миколайовичу за участь у громадських слуханнях.
Ні. Інтерв'ю хотіли взяти.
Ігор Миколайович, декілька слів про сьогоднішнє слухання громадських. Скажіть, будь ласка. Ну, взагалі, ваші враження.
Моя думка, да?
Так.
Ну, моя думка, що обговорення генерального плану створилося на політичні заяви. Тому що не генеральне зонування території, тому що це зонування території, це технічне питання. І те, що там було вирізано чи буде вирізатись, це треба запобігати, щоб не вирізалось те, що залишилось. Те, що вже побудувалось, ну, не треба казати, попередники, не попередники. Я вважаю, що зонування треба робити, щоб у нас не вирізалось те, що залишилось.
А що залишилось?
Щоб ми могли зберегти ті зелені насадження, які залишились, а ті, що будуть введені до території Ірпеня, зробити парками і заказниками.
Нічого не залишилось. Тобто ви за те, щоб ці 8 зелених зон, які просить громада залишити, щоб вони залишилися цілими?
Я не знаю, про які зони ви кажете. Я про всі зелені зони, які залишились, буду робити все, щоб вони залишились зеленими зонами.
Угу. Угу. Тобто на сьогодні ви були на боці громади, так?
І
На цих громадських слуханнях?
я сьогодні не був, я завжди буду на боці громади, але деякі заявники, які виступали, мені не сподобалось, тому що вони по суті зонування нічого не казали. Тому що нам треба в порядок, по-перше, впорядити ті забудови, які у нас вже існують. У нас багатоповерхова перекликається з малоповерховою забудівлею, парки забудовуються. Нам треба окремо, місце повинно розвиватися. І забудови, я вибачаю, я закінчу.
Скажіть, будь ласка, да.
Забудови і багатоповерхові, і малоповерхові повинні бути, але вони повинні бути зроблені в порядку, разом з парками, з проїздами, з парковками, з дитячими майданчиками. Оце основна задача зонування.
Парк героїв залишиться парком?
Обов'язково.
А скажіть, щоб було більш обґрунтовне таке спілкування на сьогоднішньому обговоренні, чи варто було б спочатку владі якби надати ту документацію з приводу зонування, щоб саме обговорити? Бо так виходить, що влада цей план бачила, а громада перший раз побачила цей план, і того, можливо...
Ну, якщо громадські організації не бачили цього плану, ну, скажімо, може, це і не доработка влади, але я знаю, що це не було секретною інформацією. Всі, хто хотіли, могли прийти в відділ архітектури і взяти зонування, воно вже майже 2 тижні знаходиться в міськраді, в міськвиконкомі. Можна приходити і ознайомитися.
А чи можна чи громадським організаціям, чи громадянам, чи журналістам, ну, підійти і куди підійти, і ознайомитися із генеральним планом, з планом зонування, оці, ну, з цими технічними документами?
Із додатком.
Значить так, давайте ми, по-перше, зробимо на офіційному сайті міськвиконкому, зробимо цю інформацію, передамо, щоб в електронному виді будь-хто мог ознайомитись, так, з додатками.
Угу.
А на четвертому поверсі в відділі архітектури можна приходити. Ну, я думаю, якщо всі громадяни прийдуть, це буде колапс, але громадські організації або представники, якщо не будуть приймати, приходьте до мене в кабінет, я Зроблю все, щоб.
Ні, ну зацікавлені. А коли саме, в який час, в які дні?
В які дні? Ну, до мене приходьте у вівторок, я вас буду чекати.
Добре, дякую.
Я вам хотіла.